Зазвичай я намагаюсь давати до наших сумних матеріалів якісь оптимістичні коментарі. Не в сенсі, що все буде добре. Не буде. Але принаймні бадьорі. Та сьогодні виключно гнетюча річ. Бачите, кілька місяців тому за хабар затримали керівництво служби експортного контролю. Це було кльово. Потім розпочалось провадження, і це було взагалі надзвичайно. В результаті керівник служби Держекспоконтролю повернувся на своє робоче місце. І щоб це принаймні не відбулось тихо і непомітно, Аліса Юрченко нагадає нам, в чому там справа.
Яценюку, Шокіну і Ситнику.
Викрито причетність до корупційних дій голови Державної служби експортного контролю Юрія Терещенка. Під час проведення обшуку за його місцем проживання виявлено частину коштів, які було передано його підлеглому як хабар.
Про цей факт президент листом нагадав прем'єру, генпрокурору та директору антикорупційного бюро ще три місяці тому. Арсенія Яценюка і Віктора Шокіна вже немає на посадах. А от Юрій Терещенко, якого знайшли частину міченого хабара, свою посаду зберіг. Тепер в уряді Володимира Гройсмана.
Розмір хабаря взагалі весь складав двісті п'ятдесят тисяч доларів, частину з яких потім знайшли вдома під час обшуку у керівника ДСЕК. Коли в нього запитали, це ваші гроші? Він сказав, так, це мої гроші. Він фактично визнав, що це гроші його.
Хабар, частину якого знайшли в Терещенка, узяв його тодішній підлеглий Сергій Головатий. Цей випадок не просто резонансний, він особливий тим, що один з ключових свідків, який вів переговори з Головатим, погодився говорити на камеру. Тож ми можемо розповісти, як усе відбувалося з перших вуст.
Для того, щоб торгувати зарубіжжям, треба було дозвол цієї фірми. О, попросив мене, ти знаєш, да, знаю Головатого Сергія э, Николаевича, который знает Терещенко Юрия Федоровича, я знаю Терещенко Юрия Федоровича, которым э, як би могли решити цей вопрос.
Завод «Мотордеталь Конотоп» намагався отримати в Держекспортконтролі дозвіл на експорт комплектуючих до двигунів військових автомобілів, БТРів і танків. Намагався довго і безуспішно. Відтак почав шукати тих, хто допоміг би вийти на керівництво впливової служби.
І Головатий вже думали, що нормальні люди скажуть, що ми вам порішаємо, то сьо, ну там якийсь могорич.
Наш співрозмовник виступив посередником між Головатим і представниками заводу.
Головатий сказав, я подумаю і скажу, що це буде. Я посоветую з Юрієм Федоровичем. Коли Головатий посоветувався з Юрієм Федоровичем, то назвав суму двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Сума за дозвільний документ вразила.
Люди сказали, нам такого не треба. Решили обратитися в С Б У.
Ви коли зверталися до С Б У з цими, з цією заявою, так, і, власне, коли почалася вже розробка, а ви їм довіряли? Тобто...
Ну, я сам е, бивший оперативний працівник, оперативний працівник, всю, все своє життя прослужив в одній із служб оперативних. Я знав цих хлопців.
Це була контрольована дача хабаря, яка була повністю задокументована в рамках нашого кримінального провадження.
Хабар платили кількома траншами. На третьому Головатого взяли. Затримували представники С Б У. Надалі справу забрало антикорупційне бюро, розділивши на кілька проваджень.
Обратилися в антикорупційне бюро. Після того, як антикорупційне бюро за- запросило діло, СБУшники їм не віддавали, а вони, ну, я не знаю, яким образом вони забрали, але діло очутилось в антикорупційному бюро.
Детективи бюро завершили досудове розслідування по Головатому.
дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року дане кримінальне провадження було передано до суду. Відтепер підтримка обвинувачення в суді здійснюється представником Спеціалізованої антикорупційної прокуратури України.
Справа Головатого в суді, а от сам він на свободі. Вийшов під заставу у три з половиною мільйони гривень. Справа того, хто взяв хабар, звісно, цікава і важлива. Але ще важливіше довести, кому цей хабар призначався.
Е, Нам Головатий об'яснив, що це всі вопроси підписує тільки Терещенко, без нього ніхто не може. Головатий е, тільки носить деньги до Терещенка і сказав, що Терещенко сказав, що двісті п'ятдесят тисяч доларів йому треба. О.
І це є на записах, так? Чи, чи
Ну, конечно ж, конечно. Все ж це є в С Б У наработки.
Він сказав, так, це мої гроші. Він фактично визнав, що це гроші його. Він навіть не здогадався в той момент сказати, що він їх там позичив там, в когось, мало людей. Він каже, так, це мої гроші. І при цьому він потім повертається на роботу.
Голова С Б У розчарований, президент обурений. Шле гнівні листи правоохоронцям і в Кабмін.
Вважаю неприйнятною бездіяльність правоохоронних органів і керівництва уряду. Чекаю ефективної та результативної реакції на вказані факти.
Реакція була, результат теж є. Хоча навряд такий результат мав на увазі глава держави. Яценюк тимчасово відсторонив Терещенка і призначив службове розслідування. Воно завершено. І Терещенко знову на посаді. За службове розслідування відповідало Нацагентство з питань держслужби. До складу комісії увійшли також представники Кабміну, С Б У, Г П У та Мінекономрозвитку. Його результати під грифом «для службового користування», але їх мають і в НАБУ, і в Кабміні.
Теперь, получается, Кабмин должен по результатам принять, сделать выводы, уволить его или нет.
За результатами службового розслідування прем'єр дав доручення вжити відповідних заходів.
Результатів службового розслідування для звільнення Терещенка з посади не вистачило. Комісія назбирала лише на дрібні наганяї. А ось про задокументовану частину хабара чомусь забули і Яценюк, і члени комісії.
Доброго дня. Це приймальня Терещенка?
Да.
Підкажіть, чи можу з ним поговорити?
А, з Юрія Федоровича зараз немає, він в Кабміні, буде після обіду.
Ця розмова записана в особливий день. Це день призначення нового Кабміну на чолі з Володимиром Гройсманом.
Вітаємо Прем'єр-міністра України.
Потрапляння Терещенка в уряд Яценюка пов'язували з прізвищами Олександра Турчинова та Сергія Пашинського. Але і Володимир Гройсман не поспішає звільняти Терещенка. Вочевидь, той вдало з'їздив в Кабмін.
З Юрієм Федоровичем можна поспілкуватися?
Нет, никого нету. На работу обращайтесь.
Так, ми писали листи, але не зрозуміло, немає жодної відповіді, тому вже так прийшли.
Какой канал?
Телеканал ЗІК.
ЗІК?
Так.
Ну, я передам, он сейчас на работе.
У цьому заміському маєтку з виходом до Київського моря поруч з мультимільйонером Олександром Ярославським мешкає державний службовець Юрій Терещенко. Його зарплата на посаді в Держекспортконтролі не дотягує і до ста тисяч гривень на рік. Цього вистачить на утримання такої вілли з прислугою хіба що на місяць-два.
Я не знаю, я служанка, я вам не могу сказать.
Але скромна зарплата для Терещенка не проблема. Ось новеньке майно його близьких, виявлене антикорупційним бюро. Столична квартира за сім мільйонів гривень, автомобіль Range Rover за понад мільйон гривень, три земельні ділянки ще за чотири мільйони, ще одна квартира за понад мільйон, два паркомісця ще півмільйона гривень. Уся ця краса придбана на оточення Терещенка саме минулого року. Голові Держекспортконтролю не пощастило із зарплатою, але пощастило з родичами. У будинку, де мешкає Терещенко, ес бе у знайшла близько двох тисяч доларів з міченого хабара, який взяв його підлеглий. Як вони до нього потрапили?
Він навіть не здогадався в той момент сказати, що він їх там позичив там в когось, мало людей. Каже, так, це мої гроші.
Чому тоді за п'ять місяців, які спливли з моменту знахідок ес бе у в цьому будинку, Терещенку досі навіть не повідомлено про підозру?
Кримінальне провадження за фактами зловживання службовим становищем керівництвом даної установи ще триває. Перевіряється на причетність інших ряд службових осіб, в тому числі голови Державної служби експортного контролю пана Юрія Терещенка.
В антикорупційному бюро чимало свідчень про те, як в Держекспортконтролі створювалися умови для дачі хабарів.
Сколько дней вот вы пытались получить?
Более трёхсот дней.
В компанії «Мотор Січ» пригадують марні спроби отримати дозвіл на експорт своєї продукції.
К членам и к главе Комитета с политики вэ тэ эс и экспортного контроля при Совете национальной безопасности даже обращались э, официальные представители Соединенных Штатов Америки, и военные атташе, и другие официальные представители с тем, чтобы подтвердить истинность намерений этого, этого предприятия по ремонту э, вертолетной техники для Афганистана за деньги, э, которые были выделены Конгрессом Соединенных Штатов Америки.
«Мотор Січ» намагалася вивезти за кордон запчастини, необхідні для ремонту вертольотної техніки, за контрактом зі своїм давнім партнером.
В конечном итоге было вынесено на рассмотрение на Комитет с политики вэ тэ эс и экспортного контроля, где э, члены комиссии рекомендовали службе экспортного контроля принять позитивное решение по выдаче разрешения на экспорт. Но, к сожалению, и после этого решения э, долгое время разрешение не выдавалось. Насколько я обладаю информацией, вот, то сегодня следователи НАБУ исследуют этот вопрос.
Зазвичай директор антикорупційного бюро не жалкує часу на інтерв'ю та ефіри. Але коментувати причини затримки розслідування щодо Терещенка відмовився. Цього разу похвалитися нічим.
Час минає, змінюються прем'єри і очільники правоохоронних органів, а призначений Кабміном високопосадовець, який живе, вочевидь, не на зарплату, якого знайшли частину хабара, лишається.
Днями пан Гройсман, як керівник Кабміну, зустрічався із працівниками ем ве еф і розповідав їм про готовність до прозорості, боротьбу з корупцією і взагалі реформи, які проведуть зі швидкістю призначення Луценка генпрокурором. При цьому у підпорядкуванні пану Гройсману працює людина, яку ось-ось нещодавно затримали із хабарем. І, і нічого. Працює.